І так, друзі, в мої руки попала акційна пропозиція. Здоровезний кросовер, майже п'ятиметрова база, шестимісний, е, на капітанських сидіннях. Це вже там е, унікальна машинка. Е, Все як ви любите, білий колір по наявності, пробіг до двадцяти тисяч кілометрів. Машинка двадцять другого року. Зустрічайте I D шість в комплектації Pro на праймовському е, салоні. Друзі, машинка у нас двадцять другого року в ідеальному стані, без пошкоджень, без е, замінених деталей чи підкрасів по кузову. Е, прошивочка у нас сама е, передостання двадцять дев'ять сорок дев'ять. Ще навіть плівочку з екрану не здирали. По салону нема ніяких пошкоджень, здорова панорама, все закривається, все повністю по машинці працює. Е, колеса в хорошому ідеальному стані. Це у нас Ханкук, різноширокі е, двадцяті диски. Просто подивіться на стан даного автомобіля з килимками, шестимісна, красивенька, не зачухана. Машинка пройшла моєчку легеньку, повністю без пошкоджень, ідеальний стан. Машинка на першій реєстрації, друзі. Е, Машинка з, зі страхівочкою. Тому, друзі, якщо ви зацікавилися даним автомобілем, звертайтеся в компанію K один MOTORS, і я вам скину ціну на даний автомобіль.